Вино з благословінням колишнього намісника Лаври, м'ясні, молочні продукти та багато іншого. Активісти перевірили магазинчики біля Києво-Печерської лаври. Небайдужі вважають, що це одні з незаконних новобудов, які виявила комісія Мінкульту. Вже більше місяця активісти вимагають викорінити московський патріархат із національного заповідника. За всім стежить і наш Віталій Залевський, він з нами на зв'язку. Віталій, розказуй, в якому стані ці продукти та чим закінчилася історія з перевіркою.
Віталіку, привіт. Дійсно, активісти вирішили зробити таку ревізію генделиків на території національного заповідника, який є всесвітньою спадщиною ЮНЕСКО. У цих магазинчиках є все: і мед, і тушонка, і ковбаски, і навіть вино з благословінням колишнього намісника Києво-Печерської лаври. Нагадаю, саме Павло Лебідь нині під домашнім арештом, а також під санкціями. Але перевірити документи, де було б прописано, звідки привезли ці продукти, коли, ми не змогли. Так само не змогли дізнатися цю інформацію і самі активісти. Що вони думають про це, можемо зараз послухати.
Всім керує монастир. Куди гроші йдуть в монастир, хто це виробляє монастир, хто одержує дозвіл на торгівлю монастир, але ніяких документів ні на виробництво, ні на продаж в них немає. Це взагалі нонсенс.
В жахливому стані те, що я могла побачити. До речі, поки ми там були, то зайшла бабуня, вона купила домашню ковбаску. Я не знаю, якої якості, але вони на те, що ми, як споживачі, попросили документи, вона не змогла надати, хоча я маю право їх отримати. Я думаю, що і санітарних книжок нема.
Також варто зазначити, що декілька таких генделиків вже зачинені, і також активісти подзвонили до співробітників поліції через відсутність або небажання показувати відповідні документи якості цих продуктів. Тож далі за стрімами можете стежити за Юрієм Пугачем, він більше буде розповідати на наших платформах у Ютубі. Віталію, слово тобі.
Дякую, Віталій. Віталій Залевський, наш колега, який зараз перебуває в Києво-Печерській лаврі, і розповів нам про перевірки, які намагаються зробити торговельних майданчиків, які належать монастирю. І, ну, власне, продукти харчування, які там продаються. Отже, зараз на Віталія Залевського вже змінює Юрій Пугач, тому ви можете стежити за всім, що відбувається в Лаврі вже від нього, а в нашому етері невеличка перерва. Через кілька хвилин зустрінемося знову в інформаційному марафоні.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Мам, а почему мы разговариваем на русском? Мы же живем в Украине.
Какая разница? Так удобней.
Різниця є. Пам'ятай про це.
Хочете коронувати нового короля?
Гайда з нами на подію, яка відбудеться вперше за 70 років. Коронація монарха Великої Британії Чарльза III.
Це подія, за якою буде стежити весь світ. І у вас також є ексклюзивний шанс дізнатися всі подробиці.
А ми, Михайло Прудник та Христина Катерина, розповімо вам про найголовніші таємниці коронації.
Ми готуємо для вас марафон, тож запрошуємо ввімкнути п'ятий канал 6 травня о 12 годині і приєднатися до нас.
Лише на П'ятому каналі.
Незламна країна п'яте повертається до інформаційного марафону. Продовжуємо обговорювати всі актуальні події сьогоднішнього дня. Зараз до нашого етеру долучається Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Давайте зараз поговоримо про те, що найближчим часом точно формуватиме інформаційну, так би мовити, повістку дня. Зокрема, йдеться про Сполучені Штати, де планують оголосити дефолт або ж не дефолт, або ж, можливо, знову підвищить стелю свого боргу. Про що йдеться? Чому Сполучені Штати в черговий раз опинилися в такій ситуації? Як це може позначитися на Україні?
Ну, дивіться, відразу на Україні це не позначиться ніяк, ніякого дефолту в Сполучених Штатах не буде. Що там відбувається? У них є законодавче обмеження на рівень боргу. І в певний момент часу періодично вони ці обмеження досягають. А для штатів постійно важливо нарощувати цей борг. Ну, тобто в один прекрасний момент вони доходять до моменту, коли вони не можуть залучати додатковий борг, а витрати вже забюджетовані, тобто треба робити ці витрати. І в цей момент часу починається великий срач навколо голосування по збільшенню цієї стелі. Тобто оця межа, верхня ліміт боргу, її треба просто пересунути. Але для цього потрібно голосування депутатів. А депутати зазвичай використовують цей момент для того, щоб потролити адміністрацію, яка зараз є в Білому домі, показати, дивіться, які вони недолугі, нічого не можуть, довели економіку до цугундера. І, власне, тому певний момент часу може відбуватися така історія, коли стелю вже подолано, ну тобто досягнено, особливо більше в борг брати штати не можуть і тому не можуть здійснювати певні федеральні витрати. І певні там держслужбовці починають сидіти вдома, певні там витрати бюджету не здійснюються. І це триває там 1, 2, 3 тижні в залежності від там політичної кон'юнктури. В кінці все рівно всі домовляються, тому що нікому не потрібен дефолт на рівному місці, тому що це просто політичний привід, і все. Але дуже багато кіпішу навколо цього розмов, що все, зараз економіка штатів закінчиться, що долару капець і так далі. Але це просто такий фон політичний навколо дуже технічного рішення.
Ну, Сполучені Штати ж не можуть до безкінечності позичати гроші на міжнародних ринках. До речі, який у них борг зараз і як він, в принципі, впливає на їхню економіку?
Ну, дивіться, можуть. В чому проблема? Борг Сполучених Штатів в доларах, вони самі друкують долари, тому нічого їх не стримує для того, щоб збільшувати нарощування боргу. Зараз дійсно може бути проблематична історія в тому, що піднімається вартість обслуговування боргу, бо ставки зростають. І це буде тиснути більше на бюджет в наступному році, бо просто дорожче буде залучати нові борги. Проте це не є якоюсь значною проблемою економічне нарощення боргу Сполучених Штатів. Він абсолютно контрольований, тим більше, що переважно велика частина нового боргу – це викуп Федеральною резервною системою, тобто Нацбанком американським, тобто це друкарський верстат.
Тобто що, виходить так, що Сполучені Штати самі в себе купують долари?
Ну, виходить так, що вони друкують долари.
І самі в себе купують?
Просто ми... Ну, нам дивіться, просто ж, як взагалі будь-яка країна друкує власну валюту? От так. Да, просто ми можемо друкувати гривню, бо долари ми не вміємо друкувати, тому що не нам належить той друкарський.
Але якщо ми надрукуємо в себе, але якщо ми в себе надрукуємо гривню, то ми в себе можемо мати інфляцію, а Сполучені Штати тоді як з інфляцією будуть боротися?
Ну, власне, от вони борються вже останній рік з інфляцією. Дійсно, надрукували дуже багато грошей. В результаті в 2022 році виникла ситуація, коли Інфляція є рекордною за 40 років. Це проблема. Щоб боротися з інфляцією, вони почали піднімати ставки, тобто піднімати вартість грошей в економіці. І цим вони зараз і продовжують займатися. Це допомагає, інфляція вже вдвічі скоротилася, проте все рівно вона вища, ніж там таргет, тобто рівень, якого вони хочуть досягти, і тому певний період часу ще буде продовжуватися це підняття вартості грошей в економіці.
А хто ж тоді